Виконаємо основні вправи. Перша вправа – ходьба по колоді з різним положенням рук. Підходимо до колоди, ставимо ручки на пояс, піднімаємося та йдемо з рівненькою спинкою, ручки на поясі. Розвертаємося, ставимо ручки в сторони і так само проходимо з рівною спинкою. Знов розвертаємося, піднімаємо ручки вперед і йдемо. Слідкуємо за поставою. Повторити вправу 2-3 рази. Наступна вправа – метання торбинки з піском на дальність правою і лівою рукою. Підходимо до мотузки, тримаємо мішечок у правій руці, ліву ногу підставляємо і кидаємо мішечок. Тепер тримаємо мішечок у лівій руці, праву ногу підставляємо і лівою рукою кидаємо на дальність. Повторити 6-8 разів, тож виконуйте вправи та будьте здорові!